Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене ось така болгарка 230 від торгової марки DeWalt. Це є болгарка на 2,2 кВт, модель DWE 492 QS. Ось такою переворотньою ручкою, але бачимо, що ця ручка не працює. Ну, дивимося, болгарка досить багато відпрацювала, вона не лежала. Принесли її з тої причини, що розлетівся підшипник. Підшипник ми замінили, перепресували, все чітко. І також, що зразу хотів звернути увагу, що тут стоїть не підшипник, не ігольчатий підшипник, а стоїть втулка. В професійному інструменті стоїть втулка, тобто втулки це не є погано, якщо вона втулка якісна. Бачите, навіть ось в такому Dewalt вам показує, що втулки не треба боятися. І треба ще мені замінити втулку. І що ще мене дивує, що дуже маленька ванна для змащення. Бачите, тільки поміщається шестерня, і для малої шестерні є трішки ванна для змазки. Все, більше немає. А як ми показує практика, в деяких болгарках там ще такі ребра і всередині повно-повно змазки. Тобто тут настільки зроблені якісні шестерні, що дивіться, вона вже скільки працювала, шестерням хоч би що. Ось таке вийшло в мене коротке відео. Це я трішки відірвався від роботи і хотів вам показати. Говорив завжди, що все, що буде інтересно, буду вам показувати в моїй майстерні. Ось я вам показав. Ну, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!